Вкажіть проміжок, якому належить значення виразу шість косинус сто дев'яносто п'ять, що множиться на синус сто дев'яносто п'ять градусів. В довідкових матеріалах є формула два синус альфа косинус альфа дорівнює синус двох альфа. Застосуємо її. Шістка, ну це три помножити на два. Щоб у нас відповідало формулі, поміняємо місцями. Від перестановки множників добуток не зміниться. Буде синус ста дев'яноста п'яти помножити на косинус ста дев'яноста п'яти градусів. Оце це формула. Дивимося, як змінюється формула два синус альфа косинус альфа, та, альфа, альфа, а стало синус двох альфа. Так, трієчку ми переписуємо, помножити. Ось це в нас формула. Так, отже, буде вже синус двох альфа. Кут збільшується в два рази. два помножити на сто дев'яносто п'ять. Дорівнює. три множимо сто дев'яносто п'ять на два. Так, сто дев'яносто п'ять на два, нуль, один, дев'ять на два, вісімнадцять і один, дев'ятнадцять. дев'ять пишемо, один пам'ятаємо, один на два, два і один, три. Отже, це буде три синус триста дев'яносто градусів. Але такого значення в довідкових матеріалах немає. триста дев'яносто градусів запишемо як триста шістдесят додати тридцять. триста шістдесят додати тридцять, це й буде триста дев'яносто. Так, одиничне коло. Повне коло – це триста шістдесят градусів і плюс тридцять градусів. Ось у нас буде кутик. Потрапляємо сюди в першу координатну чверть. Так, синус додатній. триста шістдесят ми просто відкидаємо і залишається три синус тридцяти градусів. три помножити синус тридцяти. В довідкових матеріалах є одна друга. три множимо на одну другу, це три других, виділяємо цілу частину одна ціла п'ять десятих. одна ціла п'ять десятих належить проміжку від однієї, від одного до двох. Варіант Г.